Всім привіт, народ! З вами я, Марісінюм, продовжуємо чудову гру як Bioshock Remastered. Що ж, в попередній серії ми вже зібрали весь комплект татуся, пофишкали, змінили голос, і тепер нам залишилося тільки викликати наших малесеньких дівчат, яких нам доведеться захищати, щоб пройти до Фонтейна. Як бачите, ми тут пройти самі не можемо, нам потрібно, щоб першу пройшла донечка.
And better.
І прошу тебе дуже, будь ласка, для мене дуже важливо, щоб ти був з дівчатками дуже обережний.
Would mean very much to me if you will be gentle with the girls. My Kleine Schwestern.
Це мої кляйні дівчата, чарівні дівчата або дорогоцінні, кому як зручніше, може собі так перефразовувати. І яка у нас маленька принцеса. Уті моє сонечко, подивіться, яка вона няшка, а? Шкода, вона вже захищена, тому будемо обережні з ними. Не дай Боже, хоч хтось троне мою донечку, я їм, блін, вообще на ноль помножу всіх, хто тільки попробує. Ну що, народ, готові? Нас чекають неймовірні пригоди, тому давайте подивимось, що нас тут жде.
The little ones will lead you to Fontaine, but you must protect them.
Блін, ну карта вроді не така велика. Північне крило, вихід, крамниця сувенірів. Офігеть. Ну будемо дивитися, старатись. Так, давайте виходимо перші, щоб, не дай Боже, ніхто нашу донечку не тронув.
Быстрее, мистер Би! Я вижу, как ангелы танцуют на небе.
Да, моє сонечко, да, ангели танцюють на небі, не переживай. Ось так, хлопче, шлях був довгим, більшу частину ти навіть і не пам'ятаєш, тебе ще дитиною засунули в субмарину. І що ти либишся? Для тебе це ж похоронне бюро, придурок. Так, що у нас тут є? Автозламальники можна зробити. Карти... О, бронебійних куль нароблю, щоб множити на ноль таких уродів, як цей Фонтейн. Бронебійні кулі, автозламальник, давайте снаряди зробимо на тепло. Чудово, вообще тепер все під нами. Так, тут що у нас? Ага, магазин, щоб закупитися.
Улыбайтесь, мистер Би.
Окей. Давайте рухатися далі.
Ангелы не ждут хапуш.
Давайте збережемось на всякий випадок, а то мало лі. Давай, моя маленька принцеса, давай, вперед. Так, тут є прохід ще все крило.
Быстрее, мистер Би!
Де я зараз знаходжусь?
Ангелы ждут наших...
Ну, звісно, моя киця, чекають наших поцілунків, особливо, коли я їм буду по хребту цілувати. Щоб у них, знаєш, аж в очах піднілося. Не бійся, моя киця, я вже біжу за тобою, я просто хочу позбирати все, що тут є, ти мене знаєш, я просто дуже люблю лутатися.
Живей, живей, мистер Би! Нельзя терять время!
Уже йду, моя кицька, вже йду, а... Коротше, тут бушує хтось, ну, блін, нехай попробує побушувати, блін. Хребет вирву. Так, ну, блін, досить цікаво, так рахуйте, дивіться, це, це риби, які плавають тут під океаном.
Быстрее, мистер Би! Я вижу, как ангелы танцуют на небе.
Капець, прикольно, таке як музей. Да, йди, моє сонечко, йди, давай. Повзи, а я буду за тобою. Не переживай. Якщо що, я тебе прикрию, ніхто тебе не троне, моя котика. Тут у нас музей, я так зрозумів.
Пора идти, мистер Би!
Правда, я збрехав тобі щодо дружини та дитини. Ох, бідна моя Мойра, о, бідний мій Патрік, можливо, колись я й заведу собі сім'ю. Оце буде потіха.
Живей, живей, мистер Би!
Ага, все ж ти заведеш це кулю від мене, мразь. Так що заткнись уже, будь ласка, я тебе взагалі ненавиджу, блін.
Опа. Дурачок якийсь.
Копайтесь, мистер Би.
Не бійся, маленький.
Ангелы не ждут капуш.
Що що, я тут спереду і прикриваю нас. Можеш не боятися. Ангели не чекають капуш, да ти що? Ну, тоді не можна бути капушею.
Быстрее, мистер Би! Ангелы ждут наших поцелуев.
Так, бачу камеру. Одразу треба взламати. Просто easy boy. Так, з цим би взламали. Чудово, тепер у нас є камера.
Отлично. Но и наплевать.
Хто сказав?
Я чувствую в нем запах Адама. Быстрее, быстрее, мистер Бабблс!
Подивися на них. Навіть хоча фізично їм більше не потрібно змушувати збором, ментальна пута сушонга все ще діє на них і змушує їх виконувати цю жахливу роботу. Ці гріхи нам ніколи не змити з себе. Ти дивіться, який тут вудильщик.
Ждут наших поцелуев.
Прикольненько.
Это был красивый ангел, мистер Би.
О, о, придурки біжуть. Чудово. Маркер безпеки не на таких ідіотів падав.
Этот ангел как будто танцует. Быстрее, мистер Би! Я вижу, ангелы танцуют на небе.
Придурок чи що? Щоб мою донечку хоч хтось тронув, треба, блін, мозги мати, поняв, мразь? Пішов вон отсюда, поки я добрий.
Я люблю собирать Адам. Это делает меня не такой, как все. Пора идти, мистер Би. У него печальный вид, мистер Би. Быстрее, быстрее, мистер Бабблс!
Рискни тронуть мою доцю, сука.
Я вижу Адам.
Да-да-да-да. Боже, цей костюм татуся вообще такий топ.
Живей, живей, мистер Би!
Мене мало хто щось може зробити.
Когда мы встретимся, тебе мало не покажется. Я хорошая девочка, мистер Би.
Ну да, ну да. Ти золотко моє драгоцінне.
Копайтесь, мистер Би.
Не бійся, ніхто тебе не троне, поки я тут.
Ангелы не ждут капуши.
Ні одна тварь даже до тебе не підійде. Ніхто не сміє трогати мою дорогоцінну доцю.
Пришел, он ушел.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Быстрее, быстрее, мистер Бабблс!
Пішли нафіг отсюда, уроди.
Hey, fella, don't you want to take a walk with me?
Ніхто не сміє трогати моїх доцьок. Мої додічки, мої солотульки, отакі принцеси мої. Пішов нахрен отсюда. Так, бачу одразу камери.
Живей, живей, мистер Би!
Давайте взламаємо.
Нельзя терять время!
Просто easy. Я навіть не відчуваю ці камери. Давайте одразу взламаємо і цю пушечку теж. Просто easy, навіть не відчуваю ні ці пастки, нічого вообще.
Этот ангел полон Адама.
О, всякі придурки повмирали. Чудово, просто прекрасно.
Я вижу Ада, мистер Би.
Ще раз підійдеш до моєї доні, я тобі хребет вирву, тварь.
Быстрее, мистер Би! Я вижу, как ангелы танцуют на небе. Маленькая девчонка, слишком простая.
Пошла нафіг от моєї доці, мразь.
Копайтесь, мистер Би. Ангелы не ждут капуш.
Не переживай, ці ангели відправляються на той світ по-ангельськи. Бо моїх доць ніхто не троне.
Я люблю собирать гадов. Пора идти, мистер Би.
Що за тупі мразі? Ніяк до них не дойде, що не можна трогати чужих донечок.
Это был красивый ангел, мистер Би.
Та, він такий золотулька красивий, як і ти.
Быстрее, мистер Би! Ангелы ждут наших поцелуев.
Ну, звісно, чекають, котику, звісно, чекають. По-другому й бути не може. Розумієш? Ходім, ходім.
Пора идти, мистер Би.
Я вже йду, доця, я вже йду. Ах ти сука!
Берите его, мистер Би! На части!
Як ти сміла стріляти по моїм доцям? Будеш пахати тепер на мене до кінця свого грязного життя, мразь.
Быстрее, мистер Би! Ангелы ждут наших поцелуев.
Ну, звісно, вони чекають наших поцілунок. Особливо твоїх від укола, а моїх від дробовика в лице.
Не копайтесь, мистер Би.
Що за покіболіо, блін?
Ангелы не ждут капуш.
Ти там рипаєшся, сюди йди. Чмо? Ти це щось там биче на мене? Лохапет якийсь. <gasps> Ду... Стоп! Доціньку треба спасти. Просто easy взлом, якщо чесно.
Быстрее, быстрее, мистер Бабблс!
Уже, котенька, я тут спереді. Якщо що, давай я буду йти спереді краще, щоб було легше. Опа. Тут чувака придавило камінчиком.
Быстрее, мистер Би!
Ти що твориш, дурня, дурна, блін?
Я вижу, как
Не трожь мою доню. Все, будеш до кінця життя пахати за те, що ти це зробила.
ангелы танцуют на небе.
Пішли, донечка, не бійся, ніхто тебе тут не троне, а хто троне, той більше ніколи не зможе трогати, нічого.
Живей, живей, мистер Би! Нельзя терять время!
Ідемо, моє сонечко. Стоп. Камера сюди. Easy boy. Кажуть, все easy. Ви чо, придурки, блядь?
Быстрее, мистер Би!
Тобі до хрена позволили, чи що?
Ангелы ждут наших поцелуев.
От тварь. На мене пахать будеш. Гнида.
Быстрее, мистер Би!
От уроди, блін, заставили потратитися.
Я вижу, как ангелы танцуют на небе.
Уже йдем, донечко, йдем, йдем, не переживай. Все буде гаразд, ми все пройдемо, всіх переможемо, всіх поламаємо, всіх вообще любого тут завалим. А я ти, мразь.
Не копайтесь, мистер Би!
Ти що?
Ангелы не ждут капуш.
Вирішив, що можна отак напасти на мою доцю? Пока! Чмоня. Буде знати, як трогати чужих донечок.
Быстрее, быстрее, мистер Бабблс!
Вже йду, котику, вже я біжу. Не переживай, мені просто треба відновити трошечки Єви. Ага, бачу роботів, яких треба взламати, щоб вони пахали на нас. Easy. Перший робот готовий.
Живей, живей, мистер Би!
Тепер другий теж. Просто easy. Тепер
Нельзя терять время!
Не бійся, донечко, ніхто тебе не троне, татусь тебе прикриє.
Я хорошая девочка, мистер Би.
Конечно, ти в мене, золотко, просто найкраща. Не звертай уваги, просто багато ідіотів лізе нам під руки.
Пора идти, мистер Би.
Конечно, пора йти.
У него печальный вид, мистер Би.
Звісно, звісно, сонечко. Да, вообще біда така.
Быстрее, мистер Би! Я вижу, как ангелы танцуют на небе.
Ти, сука, ще раз піскни про мою доцю, я тобі хребет вирву, мразь.
Этот ангел как будто танцует.
Забирай свою шаболду і вали туди, які ви вилізли.
Быстрее, мистер Би! Ангелы ждут наших поцелуев.
Ну, звісно, доця, звісно.
Я хорошая девочка.
Не трожь, сука, мою дочь, мразь!
Я люблю собирать ангелов. Пора идти, мистер Би!
Ну що, доця, зібрала? Молодець, яка ти в мене мумнічка. Просто, ну. Персик ти мій дорогоцінний.
Не копайтесь, мистер Би. Ангелы не ждут капуст.
Ой, ну да, я капуша, що я з цим зроблю? Я ж такий капуша в тебе. <laughs> Біжи, доця, біжи. Не переживай. Ніхто тебе не троне, тато тебе прикриє.
Живей, живей, мистер Би! Нельзя терять время!
Слиш ти, урод! Я тут сюди йди!
Бейте его, мистер Би! Бейте!
Не трой мою доцю, мразь!
Быстрее, быстрее, мистер Баббл!
Що, блядь, борзянку хавав зранку? Сюди йди!
На помощь! Помогите! Ему больно, больно!
Не трогай мою дочку, сука!
Быстрее, мистер Би! Ангелы ждут наших поцелуев. Убейте ее! Убейте! Быстрее, мистер Би! Я вижу, как ангелы танцуют на...
Ти чо, тварь? Ще раз я побачу, що ти лізеш до моєї дочки, я тобі хребет вирву, мразь!
Better for the girls to be with you.
Нехай краще дівчатка будуть з тобою.
Better with you than alone.
Краще з тобою, чим на самоті одній у страшній темряві.
Alone in the crawling darkness.
Ангелы не ждут капуш.
Чекай, донечко, я зараз вже йду. Зачекай секунду. Все буде добре. Дай, таточко, позбираю всякі плюшки, що тут є. Гранати, Єву, особливо Єву, бо Єву тато користується по повній. <laughs> А то що, я прокачав максимальні навички, що, я не маю права, чи що? Так, здається, все залутали. Ага, да, дивіться, тут дві точки залишилось, що треба пройти. Зараз я буду, доця, зараз я буду, секундочку, дай. Що це за дебіл? Неадекватний якийсь. Зараз піду, доця. Уно моменту, дай тато. Ну ту мразь, яка тут котиків розкидає. Ой. Що у нас тут? Чудово. Рідкісні матеріали. Давайте рухатись далі. Здається, все, ми тут скрізь були. Да, лишилось тільки по основному сюжету йти. Так, супроводити маленьку сестричку. Так я вроді супроводив.
Fontaine is nearby. You are
Фонтейн уже поруч, ти майже... А це що, фінал виходить?
You must use the needle of the little sister to drain Fontaine of his Adam.
Йокала мене. Давайте бронебійних тоді наробимо, вибухової картечі, снаряди беремо.
It is the only way.
Короче, все, що тільки можна зробити, робимо. А, у мене і так все full. Ну і хрен його знає. Давайте забираємо всю Єву. Я так дивлюсь, нас тут гра конкретно підготовлює. Да, походу це фінал, народ. Бляха-муха. Так, беремо все, що тільки можемо, закупляємося по максимуму вообще. Ін'єкцію Єви максимум, кулі картечні максимум. Не жаліємо бабок вообще. Я... Нема що смисла жаліти то, чого у нас і так. Котні пулі, все купляємо. Тупо беремо все, що тільки можна взяти. Що у нас по Адаму? По Адаму у нас говно. Так, дивіться, показую одразу, що у мене стоїть по прокачці. Щоб ви знали на всякий випадок, два броненосця у мене стоять, два супротиву вогню і всьому остальному. Пошкодження проти машин. Давайте, може, замінити на ще щось, на якесь моє хороше. Давайте, навіть не знаю, на що можна тут замінити. На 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 електропровод додатково замінимо. Да, щоб електрика по нам майже не проходила. Да, от і все, все, народ. Як ви можете бачити, ви бачили мої модифікації у випадку чого, щоб потім претензій не було. Все, походу, це фінал, народ. Доточку захистили, по максимуму закупилися. А що це вона хоче? Ось, візьми і застрикай того злого чоловіка.
Fontaine waits above.
<laughs> Дякую, сонечко.
There will be no going back from here.
Фонтейн чекає на горі, шляху назад немає, тому будь упевнений, що готовий до битви з ним перший швидше.
Make sure you are ready to face before him.
<laughs> Дорогоцінна моя! Я не те, що готовий, я був народжений для того, щоб множити на ноль таких мразів, як він. Так. Одразу перезаряжусь на всій зброї.
I remember when me and the Kraut put you in that sub.
Пам'ятаю, як ми з Німкиною запхнули тебе у підводний човен.
You were no more than two.
Тобі десь два рочки було, ти був моїм тузом у рукаві і одночасно був мені майже як син.
You were my ace in the hole, but you were also the closest thing I ever had to a son.
Мені така мразь, як ти, в баті не надо, поняв? Пошов нахрен.
And that's why this hurts. Betrayal, kid. Life ain't strictly business.
Опа, збереження, народ. Офігеть. А вот і Фонтейн. Ну і що мені з ним робити? Ну і в чому суть? Викачати Адамса... А, все, поняв.
Go!
Вибачаюсь.
Go now! Hit him with the needle!
Що ти чекаєш? Удар його голкою. А, все, поняв. Що, урод? Уф, ти мразь. Я недоумок? На, мразь! Це все ж ти можеш, урод?
Давай сюда, недоумок!
<laughs> Ну давай, давай. Петушок. Де ти там?
Ты ничтожество! Я не закончил!
Ах ти хитрий хер!
Я тебя... Ты трус!
Угу. А що ти ще можеш? Вертаю відправнику. Це так, щоб ти заспокоївся трошки. Замерз, да? На, сука. Ай, блядь, больно, як ти так достаєш через територію? Е-е-е, я так не граю. А що ти нафіг, ти читер? А з читерами розмова коротка.
Погоди минутку, а потом я тебя на наживку порежу.
І це бос! Він ще й тікає на подзарядку. Іди сюди, мразь, яка подзарядка? Нема ніякої подзарядки, блядь. Не для тебе, урод.
Давай сюда, недоумок.
Так. Камеру на мене хай попаше.
Один в этом мире. У меня хватит громил, чтобы прикрыть спину, пока я подзаряжаюсь.
Всьо. <laughs>
Давай сюда, недоумок.
Та кому ти чешеш, пацан? Ти получаєш по морді від мене тільки в основному. Ой-ой-ой, подивіться, які ми страшні, як чорти бумажні, блядь. Толку від нас ніфіга, ми здорові, як два козла. Давай сюди йди, ти. Давайте, знищте його, містер Бі. Та на здоров'я, доченьки, доченьки мої малесенькі. Да, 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 да. Може там і А, і У, і Б, блін, коротше, може тобі алфавіт принести, щоб ти до тебе тормоза дійшло, яка там наступна буква. Що, петушок?
Я за тебя хорошо заплатил. И это все?
Ой, блядь. Я хотів нормального боса, я теж за тебе заплатив, а ти получаєшся якимось лохом останнім, блін.
Давай сюда, недоумок.
Мужик, ти електрикою вирішив проти мене йти, ти з мозгами дружиш? У мене від електрики такий захист, що торба, блін. Ой, блін. Слухай, давай що це круче тобі привезем, га? Ну єдине, що тебе може ще мені нанести урон, це твій оцей удар дебільний, от і все. Боже, який ти лошара, господи, я не можу просто. І це все? Ну давай, давай, покажи, за тебе гроші плачені, мразь! Сильней! Ну! Блядь, іди на свою подзарядку, блядь.
Думаешь, это все?
Фу.
Да я еще и не начинал.
Говна кусок. Ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Все ж ти можеш. На.
Лошара. Шо, блін, давай! Я тебе й на кулаках розмажу.
Я тебя создал. Я отправил тебя наверх. Потом вернул тебя, показал тебе, кто ты есть и на что ты способен. Даже та жизнь, которую ты считал своей, это я ее сочинил и вложил тебе в голову. Но если ты мне скажешь, что это не семья, то я не знаю, что это такое. А теперь...
<laughs> Доці бачить, що тато обідали, доці мстять. <laughs> Давайте, доченьки мої, гасіть цього урода. Він мені теж не подобається. Давайте, молодці, уй, ти прям на тата похожі. Ух, сонечки мої дорогоцінні. О, катсценка, нічого собі. Шо, моя лапуленька?
Они предложили тебе свой город.
Боже ти моя дівчинка, вона мене сонечко.
И ты отказался. Что же ты выбрал?
Як що, родину?
То, чего они ждали от тебя. Ты спас их. Ты дал им то, что у них похитили. Ты дал им шанс, возможность учиться, найти любовь,
Ей, яка там мразь до моїх дочок лізе?
жить. И что ты получил в награду? Ты так и не сказал. Но я догадываюсь, ты обрел семью.
Походу, ми застарились і померли, блін. Ну да, ну да. Блін, народ, ну що можу сказати? Гра просто топ. Я, блін, у мене аж мурашки від такого фінала по, пішли по шкірі, якщо чесно, я прям кайфую. Блін, я не можу передати словами просто наскільки це класна гра, блін. Мені дуже, дуже сподобалося прям. Там ще одну серію я обов'язково відведу під те, щоб ми подивилися разом з вами усі ці записи розробників по рахунок цього, що було. Я закину потім пізніше на канал, напевно. А тепер давайте скажемо пару слів про гру. Ну що ж, про гру можу сказати таке. Топ. Я просто кладу грі десять з десяти, народ. Я, блін, навірно, ще ні одній грі не клався, але десять з десяти. Я прям не то, що кайфанув, мені все в грі сподобалося. Елементи Horror є. Є різна зброя, можна прокачувати, робити по-різному, різні суперники, прям, ну, блін, таких суперників, що реально суперників. Інколи треба подумати, придумати стратегію. Татусі вообще окремий вид мистецтва. Поки ти, блін, не роздуплишся, як з ними воювати, народ, Піздюля ти будеш ловити тільки так, і то вперед навіть будуть видавати. Блін, я прям реально кайфанув від гри, мені дуже прям все сподобалось. Я всім рекомендую, вона не така дорога в Стімі, там зараз йдуть на неї скидки, я бачив там мінус сорок чи мінус шістдесят відсотків. Вона щось, здається, за дев'яносто вісім гривень я її забрав, щось таке, народ. Ну, це в Стімі може її забрати хтось. У мене вони є просто в Epic Games Store, народ, вони безкоштовно роздавалися, я забрав, у мене є всі три частини, всі три частини будуть на каналі, народ. Гра мені прям дуже сподобалася. Поки що я буду, не знаю, я, наверное, після цієї серії подивлюсь по вашим коментарям і по переглядам. Якщо все буде, ну, вам сподобається, реально будуть набиратися перегляди і вподобайки, то, народ, в обов'язковому періоді я запишу другу частину. І самому дуже хочеться, якщо чесно, записати. Я прям реально кайфанув. Тому, народ, всім рекомендую, всім рекомендую купляти, грати, проходити, отримати задоволення, дивитися відео в YouTube, якщо у вас немає змоги. Всіх люблю, обнімаю, народ. І наостанок, з вами був я, Марій, це був Джек Райан. І до зустрічі з вами в наступних іграх, в наступних проходженнях і чудових проходженнях. Всіх цьому люблю і bye-bye, мої хороші. Пам'ятайте, хороші ігри завжди хороші. Муа!